Всім привіт! Сьогодні ми їдемо в Липівку.
Їдемо.
Але ми їдемо не самі, ми їдемо з Арчі. Тепер зараз будемо думати, як його маршрут пронести.
От того наша маршрутка.
Може бути. Може сідаємо? А, ні, це все.
Ось сідай. Скільки то?
Що скільки?
В Липівку.
До Луб'ян.
Як це пише?
Стефанишин.
Стефанишин Степа. То куди?
До Луб'ян.
Двері забирайся.
Ми не могли двері в маршрутці відкрити.
Все, ми приїхали. Ми зараз по бабам йдемо.
Блін, тільки що я ту дирку не поліз. Де? Ні. Я бачу, що
Та йди.
От до Олени.
Та я КП, КПП. Що? КПП. А, я вже не бачу, що там намальовано, чекай. Я йду. Я вже давно не був. Во. Во. Я побачив там просто. Бачимося через
Секунду.
Це Олена, тільки ви знов нічого не подумайте.
Привет.
Чекай, а ладно, обійду.
Супер.
От ліпше.
Чуєш, Макс, не мені порвані джинси.
Ой. Давай вставай.
<laughs> Типа як потім.
Ходіть, ходіть, поки нікого немає, я заведу, покажу і зараз піду. А що він так вдома товчеться, типа, що мама там.
Не дуже.
Дуже?
Буває, тріпається. Злата спить, а ти тріпається точно.
І Олена, він дуже любить свою територію визначати.
Ага.
Чи ти теж тако?
Бо так хочу.
П'ятя.
Тоже буду йти як хочу.
Коротше, знаєш що?
Олена бере пса в П'яті. Па. Ой.
Важко, важко, швидше.
Сяду, сяду, все. Ой, качелька. О, качелька. Качельки і цкул, ми любимо качатися. Блін, я знову поплавився. О, качелька. О, Олена вийшла. Ой, чи катаємося далі.
Катаємося.
Блін, я тепер не знаю, яку фотку поставити, стільки прикольних.
Всі виставляй.
Та ні, та що.
Вон вони йдуть десь там, от там йдуть. Де Натаха, Настя. О, ні, то не Саня. То не Саня.
Ні, то може бути Наталя там щось робить.
Ні, то я попробував вчора.
Ні, це Наталя і Настя.
Це. Ні, чекайте, що окуляри? На кожному Марта сьомки.
Тільки плаща немає.
Та. Що ти не хотіла? Я їм срочно кину.
Наталі. Привіт. Привіт. Як? А ти як?
Я певно, я читала.
Привіт.
Як жизнь?
За такі
Привіт.
Привіт.
кадри лайк.
Привіт.
Привіт.
Ти.
Давай тако, щоб я ніде там не була.
А чого, мені подобається, я не хочу теж, я не хочу.
Я не хочу.
Олена вже зірка.
Так.
Виріжеш нас, окей?
Ну там, щоб.
Так, подумай.
Я подумав. Так, Настя і Олена. Беруть і фоткають пса.
Це класно, там є.
О, коротше, ми вже в саді. Ой,
А ця друга?
Це друге, це Софія.
в солдатському саду.
Ось.
О, ну ладно. Давай.
Ай-ой, я розкручу.
Не пусти.
Я люблю тільки тебе, Богом дану мені, моє серце.
Ста, Арчик, ходи сюди.
Отам у нас була база. І ще отам одна, там де був матрас. О, медовий бюз. О. То, коротше, реклама медовому бюзу. Тільки вони мені не платять.
Я кажу.
О боже.
Треба було брати футзалки.
А тут все таке дороге.
Андрій щось О, ми зараз дійдемо до нашої бази, чуєте?
Нафіг.
Сільвода, сільвода, сільвода.
<laughs> Я навіть таке забула, блін, реально.
Ти вже все позабувала.
Знаєте, що треба казати, коли ти во?
Я вчора нечайно пацанам злив всі історії.
Якась про тебе.
Які там як? Ну, давай, розкажи.
Я розказував про магазин, розказував про те, як ми були в Ростіка. Що пам'ятаєш?
Пам'ятаю. А що було в Ростіку?
Пам'ятаю.
Здрасте.
Чекай, а що було в Ростіку? Я пам'ятаю, як ми до тебе завжди завалювалися, до Ростіка.
Я наоборот, як ми завалились до мене, я не пам'ятаю.
<laughs> Тебе була ще шведська
Ідем туди.
Та.
стінка.
Ідем туди.
А що там?
Не знаю, але там дуже пусто є.
Ні, чекайте, тут зараз десь буде база. Давайте ще до бази.
Там пусто є, мені там дуже класно.
Все, вона не тут.
Мені якось трохи страшно, що твоє хлопців, одна дівчина і.
І ми йдемо там, де люди не ходять.
Троє, троє, а не добре.
Та. <laughs>
Не переживайте, я вас покину в відповідний момент.
Що? А.
А до речі, якщо тако йти прямо далеко там.
Ну то йдемо туди, йдемо.
О, то ми зараз до стрільбища дійдемо.
Йдемо туди.
Ні, він хоче туди.
Йдемо туди.
Ти хочеш до Миколаєва?
Так, йдемо туди.
Там поле, там.
Та там прикольно, блін.
<laughs> Sorry.
До речі, я зараз зроблю таку фігню, як Назік хотів.
А ні, там же не.
Назік, я ще раз то повторюю. Ду-ду-ду. І треба базу знайти.
Ну подивись, як там класно.
Треба знайти базу, треба знайти базу.
Це пустота.
Десь там є база.
Там прикольно так.
Чекайте, там же стадіон, а база. Ні, база отам, то ми отам сік березовий ставили. Я туди не йду.
Та ти йдеш?
Просто бавлюсь.
У мене погані спогади про це місце.
А чого що було?
Болото було.
Ми зараз так до...
Арчі, ти же замочився. Він пити він хоче, я йому
Чуєте?
Я.
думаю, вода.
Блін.
Ми зараз так до стрільбища дійдемо.
О, тебе сьогодні от забув.
То подивіться, отут во тако написати на цій во ззаді штуці, вона вже закинута, написати продається, свій номер, і все.
Охороняється. Віримо.
Дуже щиро. А до речі, що ми йдемо по...
Там так плохо.
А що, реально, якщо з горки тако.
Ну.
Ні, та то потім партиться наверх, ну люди.
Та давай, ходи.
Ні.
Та давай. Чого?
Ну і куди ми підемо?
Куди?
Ви зараз прямо?
Так.
Ні, я зараз прямо не піду.
А чо? Та во зараз дойдемо туди, ти все.
Куди?
Вон, там. Там і все.
Ні, люди, може, ви можете йти?
Подивіться,
А я не піду.
А ти сам підеш сюди.
яка там місцина, а Олена не хоче йти.
Та ходи.
Ні, не хочу блоку.
Та давай.
Я вас почекаю. Я поговорю в телефон.
Та ходи. Ходи. Давай. Та диви, як там класно.
Ні, я не хочу.
Не кидай нас.
Фотку свою в інстаграм зробиш.
Ні.
Давай.
Ні, ви хочете, можете йти.
Ходи.
Може сказати, що ми бізнес?
Ну, чого?
<laughs> Я почула.
Ходи.
Ні, давайте я буду тут.
Та давай ходи, чого ти боїшся?
Я не піду туди.
А то тако вставити після того слова розмноження.
А чо?
А що? То давай що ти? <laughs> Реально. <laughs> Макс, робиш так?
Ходи.
Ні.
Та давай. Ну давай.
Ні. Я не піду.
А чо?
Я не хочу.
Давай. Не хочеш. Давай.
<laughs> Ні.
Та ходи, ну то там так класно.
Та ні, Люда, ми потім вернемося.
Так.
Ну добре, йдемо.
Я йду задом. А ні, не піду задом.
Давай так буде.
Вівчарки! А ми сюди їхали, скажи мені.
Аж.
А де Олена?
Олена!
О, ні! Це
Олена!
Олена! Якщо тікали від якихось псів, я зараз без селфі-палки, бо то цей, я не встиг би вам нормально зняти і показати.
Тепер вже реально ми втікали від всіх.
Та.
Оленик.
Слава тобі.
Я зразу даю тобі.
То якісь жорсткі дуже пси.
Що ти швидше в ліс не
А, до речі, ми в ліс зайшли. Ух, коротше, ми в лісі. Коротше, ми десь тут зайшли. Я, Петя, Олена і Арчі. Їдь вже. Лайки ставте вже. Може, пси.
О, тут вода тече.
Ну, типу, було якась полігон, типу, щось таке як для тренування. Фух. Нас як хто подивиться, буде в шоці.
Одяг попаде.
Всі, хто подивляться, будуть щось.
Тоже
Ми типу йшли на стрільбище, там була якась фігня.
Блін, Макс зараз би камеру. Хто капець той момент тако зняти.
Та. Я знов туди не піду.
Бо пси почали гавкати. І той, Олена така дає мені Арчі біжить.
Олена.
І мені би камеру, бо я біжу взаді.
Блін, добре, так.
І тако, і біжимо тако.
Блін, це було так класно, так?
Блін, бо я тако і біг, і тако я за камеру тримав.
Да. До речі, Петя, ця фігня з Липівкою завжди канає. Завжди приїжджаєш в Липівку і маєш пригоди якісь на сраку. О! Це місце теж пам'ятаю.
О, реально.
Пам'ятаєш, як ми так колись з табором ходили на пікнік? О, туди ми пішли. Так. Тут о, місце. О, от сюди ми колись ходили. В таборі на пікнік. Я на тому дереві лазив. А куди ми ще далі йшли, там, коротше, якогось типа лазером хтось підсвітив, ми думали, що то снайпер. Знов їх майже лишив.
Макс, перше це.
Що? О, там дошки є, пацани, можна.
То такий, так?
Ой, я знов сказав, пацани.
А якщо якийсь ліліпутик?
Що ти чудо ну? Ти чудо, ти зняв відео, прославився. В альбомі навіть є.
Зі мною.
Якщо хочете купити Арчі, 3000 доларів.
Він лишиться?
Диви, диви.
Він вміє лизатись, не переживай.
<laughs> Я не про то, ма.
Ну що?
Хочеш? Дай мені. Пусю.
Думаю, ні. Чуєте?
То весело було, Лена тут не впала.
Набереться 100 лайків і я залізу по тій драбині на кришу. 100 лайків. Точніше, не кришу, а на останній поверх. Короче, 100 лайків і щось буде.
Охороняється.
Чого не продається? Обідно. Я б купив. А дайте де я? А! А! Чекайте!
Що там нема?
О, спортзал.
І ви там ходите.
Там копаємо, там класно. Го зараз покажу. Спортзал. О, тут ми дівчат закривали. Ось.
Ми завалили.
Є. Шикарно копати. Ти не пали історію, бо тебе чути. Ух, я вже тут. От вони там. Ладно, Петя. От чуєте госалку?
А як ви тут просто?
Вигул собак заборонено. Ту-ду-ду-дун.
О, все, ми вже їдемо додому з Петєю.
Що, знов знімаєш?
Так. Що тобі вже надоїло?
Як би сказати?
Скажи якось. Вона хоче спати з песиком.
Ого!
Всі хочуть спати з песиком. Ти спиш з песиком?
В одній хаті. Да. Ой, багато мені треба буде різати, багато мені тут монтажу.
Дуже цікавий момент.
О.
Макс, а давай сьогодні монтуй.
Що гониш?
Будь ласка.
О, Липівка.
Скажи, ти монтуй сьогодні.
Він послухай.
Макс, монтуй сьогодні.
Ще.
А що, а то що?
А то я тебе.
Все відірвеш? Я на камеру.
Ну, а чого він такий нарваний на всіх псів?
Він? Та він не нервний, то дівчина просто у нього гормони.
А.
Того він вже давно не той.
А чого ти цей не хочеш його там цей?
Ну та штука. Ну та знайти перше треба з ким.
До речі, а я казав, що в тебе буде грубий голос.
Так воно цікаво бачу.
Ну, та я
Я бачу.
Пам'ятаєш?
не буду спеціально їхати кудись, щоб його
Та, походу.
Одне з моїх передбачень збулося.
Ну добре, я собі куплю і тобі на це.
Нас
Ні, це не одне.
Ванга.
У мене ще збулось передбачення те, що
буде. А там типу по приколу, що звідти по повітря буде.
наша нова вчителька з християнської етики піде за рік.
Вона завжди ходить.
Ну добре.
Ні, ну, в принципі,
Не, просто там було Марта Ігорівна, здається. Новенька. Я саме перший день сказав, що вона піде.
Так.
Я провидець.
У мене три бабусі.
Все, ми вже замучені всі.
Ми вже відбули цей день важкий.
Ага. П'ять.
5 годин чи 6.
Там.
Збилися з рахунку.
Ставте лайк, підписуйтесь на канал.
До зустрічі.
Так.